Мене не взяли на роботу через те, що в мене є домашня тварина. Коли я прийшла на співбесіду, мені задали лише три запитання, одне з яких було, чи в мене є домашня тварина.
Мені одне
На той момент в мене був котик. І, звичайно, я відповіла правду, що в мене є котик, бо я думала, що вони питають з позитивними цілями. Але я дуже помилялась, і після того, як я сказала, що так, в мене є домашня тварина, на цьому наша співбесіда була закінчена. Мені сказали: вибачайте, але ми вас не візьмемо. До побачення. Аргументували вони це тим, що якщо вдома в мене живе котик, то значить від нього в мене в квартирі є неприємний запах.
що
Вони не хочуть, щоб я цей неприємний запах приносила до них на роботу.
запах боту
Вони сказали, що цей запах може бути на моєму одязі і так далі.
далі.
Найкрінжовіше те, що вони мені сказали, що в домашніх тварин бувають блохи. І ці блохи можуть бути в мене також. І вони не хочуть, щоб інші співробітники також їх мали. По цій причині мене і не взяли до них на роботу. Але ви знаєте, я дуже цьому рада.
Але напишіть.
Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію.